Григорій Чубай. Україні. Ти синім небом дивишся на мене, Щоб я, бува, душею не зачах. В моїх ночах тополь свічки зелені, В моїх ночах, в задуманих очах, В моєму щасті твого щастя зливи, В моїй крові пожар твоїх калин. З твоїх давнин на плечах вітер сивий, Гіркий, печальний вітер, мов полин. За мною ходять твого горя тіні, Лицем до твого сонця я встаю. В твоїм сумлінні і моє сумління По проводі життя передаю. З твоїх знамен несу червоне кредо, Впаду, як треба, тільки ти іди. Дивлюсь вперед і бачу попереду себе з тобою бачу назавжди. Переможного миру вам!